Вітаю на каналі Green Street, і сьогодні буде вже 34-й відеозвіт по моїм інвестиціям у фондовий ринок та криптовалюту. Як завжди, розпочну з фондового ринку. І як завжди, минулий місяць пройшов досить активно і, звісно ж, відбулися зміни що на фондовому ринку в публічному портфелі, що на криптовалютному ринку в публічному портфелі. Ці портфелі, я нагадую, веду відкрито. Тож перейдемо до статистики і порівняння мого портфеля з акціями на фондовому ринку та з еталонами фондового ринку, такими як S&P 500. Бачимо, що мій портфель впевнено лідирує. Нагадую, що даний графік формується на основі двох портфелів: довгострокового портфеля і публічного портфеля, який я веду відкрито. На графіку даного портфеля виставлений річний таймфрейм, і це є результат за рік. Далі, Dow Jones. Бачимо, що теж мій загальний портфель, довгостроковий і публічний, разом значно перевершують індустріальний індекс і NASDAQ 3Q. Теж мій портфель, загальний портфель в лідерах. Тож, все-таки вдалося повернути лідерство. Нагадую, хто не дивився минулі звіти, там 2 місяці NASDAQ був в лідерах, але, як я й говорив раніше, робота по інвестиціям проводиться і, звісно ж, мені вдалося повернути абсолютне лідерство на фондовому ринку порівняно з еталонами фондового ринку, такими як S&P 500, Dow Jones та NASDAQ 3Q. Щодо змін у портфелі, переходжу на Finviz, де я записую статистику інвестицій у публічний портфель. Бачимо, що на даний момент залишилось три компанії в портфелі: це BX, Blackstone, CRM Salesforce і Oracle, Oracle Corporation. Бачимо, що на даний момент портфель в мінусі на 14,8%. Але, як я й говорив раніше, і наголошую, що це мінусовий відсоток формується на основі відкритих позицій. Бачимо, що всі позиції знаходяться в мінусі, тож і формується мінусовий відсоток. А перейшовши в телеграм-канал, бачимо, де я записую статистику з іншої програми в публічний портфель, це Investfolio програма така, додаток на телефон, то тут, звісно ж, ми знаходимося в хорошому плюсі. Хто дивився і дивиться спочатку мої відео, то нагадую, що я публічний портфель розпочинав з 1000 доларів. На даний момент 1141 долар і 29 центів. І то тут теж програма рахує по-своєму, вона враховує ось оцей мінус ось сюди. Тож ви можете все самі підрахувати по даним цифрам, які знаходяться на вашому екрані. І, звісно ж, я планую на початку фінансового року, наступного фінансового року, для тих, хто не знає, нагадую, що для мене фінансовий рік розпочинається з 1 березня, то я планую опублікувати і записати відео щодо публічного портфеля з усіми скріншотами і угодами, які були, звісно ж, закриті за минулий фінансовий рік. Тож ви самі практично вже через 2 місяці зможете побачити результат публічного портфеля. І щодо змін у портфелі, тож знову переходимо в телеграм-канал, де я 9 грудня опубліковував пост про продаж компанії AppLovin Corporation APP, яка знаходилась у публічному портфелі. Даний скріншот з брокера Interactive Brokers, через який я інвестую у фондовий ринок. Бачимо, що профіт склав плюс 22,33% від суми інвестованої в дану компанію. Даний пост, нагадую, був опублікований у моєму телеграм-каналі 9 грудня, тож підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі цього відео. А для того, щоб розпочати ваші інвестиції у фондовий ринок, для цього я рекомендую відкрити рахунок в топового американського брокера Interactive Brokers. Посилання на відкриття рахунку буде в описі цього відео. Тож по фондовому ринку на даний момент все. Тепер переходжу до криптовалюти, а саме на платформу CoinMarketCap, де я теж записую статистику по інвестиціям у публічний портфель.
Бачимо, що на даний момент публічний портфель просів практично більше ніж наполовину, на 55%. Загальна вартість портфеля 779 доларів 94 цента. Лідер, як завжди, Суї. Аутсайдер не як завжди, але декілька місяців вже поспіль це Мюро. Далі по історії портфеля, розвитку портфеля бачимо, що пішла знову просадка, корекція на криптовалютному ринку. Дійшли ми до першого рівня, десь приблизно в 333 долари. Це досить такий важливий рівень. Бачимо, тут був хороший відскок. Тож очікуємо, що ж буде далі. Далі безпосередньо по монетам. Розпочну з самого низу до верху. Бачимо Outsider Muro, потім Bread, V, OP, STRK, One, Floki, FET, Wife, Bonk, Bome, Shiba, Ponke, ARB, Dia, Phil, Pepe, Doge, Quant, BTC, звісно ж, біткоін, як я й говорив, я все-таки додав довгострокову позицію. І Суї. Суї, незважаючи ні на що, досі залишається, даже навіть після усереднення, залишається в лідерах із плюсовим показником. Тобто досить сильна монета. А щодо змін у портфелі, то знову переходимо в телеграм-канал. І 11 грудня було усереднено три позиції: це ARB, FIL і FET. Бачимо скрини із біржі Binance. І вже 25 грудня, практично в кінці місяця, було усереднено позицію по монеті Ponke. Бачимо, що монета просіла в моменті на 86%. Даний скрін із біржі Bybit. Тож все, що я роблю в публічних портфелях на фондовому ринку та на криптовалютному ринку, я, звісно ж, все це показую у своїх щомісячних відеозвітах, які я планую записувати на протязі всього свого інвестування у фінансові ринки. Тож на цьому буду завершувати. Бажаю вам прибуткових інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.